Вітаю всіх у прямому ефірі на каналі Тетяни Гай. Сьогодні у нас в студії надзвичайно цікава гостя, яку ви вже бачили не раз, і з великим задоволенням дивилися ефір, ефіри з цією майстриною. Це астролог Анна Вергеліс. Вітаю, Анечка. Вітаю, рада і всі глядачі. Всім привіт. Цікаві теми сьогодні будемо дивитися в таких екстремальних умовах після масованого обстрілу Київ. Більша частина Києва лишилася без світла та води. Анечка, що кажуть нам зірки, що каже нам астрологія до кінця жовтня? Чи є ще небезпечні дати для України в цьому місяці, і чи лишить все таки ворог Україну без світла? Чи вдасться йому досягнути цілей? Ти знаєш, я згадую наші прогнози з тобою і свої на своєму каналі, коли я говорила про те, що Цього місяця надзвичайно сильно будуть бити по енергетиці, і якраз таки найнебезпечніші дні, і я говорила, що саме для столиці а угу. це період з 9 по 12 жовтня. От, власне, воно так і програлося. Те, що ми зараз бачимо, хотілося б, щоб ці передбачення не збувалися, але тим не менше, ми вже розуміємо з вами до чого готуватися, і я можу сказати, що. Енергетику будуть нашу бити, і ну, це такий місяць взагалі досить складний. І найскладніший період у нас до середини листопада, але якщо говорити про енергетику, то я думаю, що це жовтень буде ще так ну, досить напружено. Оця ніч сьогоднішня і період до 12-го, він один із найскладніших. Далі я не можу сказати, що буде легше, але вже якусь пікову точку, ми тут я сподіваюся, що прийшли. Хоча удари ще будуть, звісно, будуть. А якщо говорити про Тенденції жовтень-листопад. У нас ще є астрологічний аспект це з'єднання Плутона з Сатурном, ми його в останнє проживаємо. І тому до початку листопада також буде серйозний тиск на міста, на лінії фронту. І по напруженим періодам жовтня, ще який у нас попереду. Це, от я зараз відкрила, дивлюся, з 16 по. Двадцяте, теж ну тут Марс по Плутону проходить гороскопі України. А це е, об'єкти критичної інфраструктури, це може бути енергетика, це посилення тиску на фронтах, і прифронтові міста теж будьте, будь ласка, обережні. От те, що стосувалося столиці, це зараз. Угу. А далі там вже от те, що я бачу, більше все ж таки по по регіонах буде небезпека. Ну така ситуація у нас. Чи є небезпека для а, західних регіонів? А, ти знаєш, мені складно сказати так, от, з точки зору астрології по регіонах. Mm -hmm. ну, я би ну, сказала, що розслаблятися взагалі нікому не можна зараз. І ми проживаємо ось цей період Плутон-Сатурн. Ми його проживали вже, і це завжди були удари по енергетиці і критична інфраструктура. Чим зараз відрізняється період? Ми бачимо, що зараз залізницю. От вони взялися угу. за залізницю. Раніше такого не було. І знову ж таки, ця тенденція вона у нас тримається до середини грудня. Ми проживаємо останні. Оце знаєш такий, як ост... ну, останній натиск. Вони будуть намагатися нас зламати. Залишити без світла, без води. Але, друзі, що нам важливо розуміти і пам'ятати, ми вже це проходили. Ми а, готові до зими, я вважаю, я вже зарядила всі свої пауербанки. Я сподіваюся, друзі, ви також. Я впевнена, що ми вистоїмо. Тобто все ж таки ти бачиш, що будуть відключення світла. Будуть. Да. Будуть, і вони, ну, вони вже почалися. Я думаю, що знову ж таки ми готувалися до цієї зими угу. і теж нас не застать в розплох. Я теж так кажу, що тому що люди знаєш, панікують. Так, дійсно, тут ситуація зараз справді критична, але я кажу, люди менше панікуйте, тому що. Не буде вже нічого такого, чого ми не переживали. Спочатку було страшно, коли заходили перші удари, перші шахеди, наступи, окупація. Ну що може бути? Ядерка. Ти знаєш, з приводу ядерки, до речі, гарна новина, друзі. але но от ми пройшли оцей критичний момент, слава Богу, зараз з приводу ядерки і загрози для наших атомних електростанцій. А я думаю, що гірше не буде. Ну тобто, можуть бути якісь провокації, можуть бути якісь обстріли. Ну, ми знаємо, що Росня вона здатна на все. Але от такий дуже-дуже загрозливий момент, серйозним, ми пройшли ще один буде в першій половині листопада. Там може знову підніматися тема. Безпеки для наших атомних електростанцій, але на жовтень ну, вже трошечки можна тут розслабитися. Слава Богу. Анічка, це ти знаєш гарний прогноз. Я впевнена, що трошки втішили наших глядачів. Дуже багато пишуть тобі гарних коментарів. Дякують Дякую за прогнози твої. Анічка, ти знаєш, хочеться поговорити з тобою сьогодні на досить таку цікаву тему. От астрологія, вона ну, можна і країну подивитися по астрології, але. Зазвичай користується астрологія популярністю саме для людей. Тому що через натальну карту, через зоряну карту можна продивитися особистість, можна подивитися її долю, можна подивитися, як в неї складеться життя, чи якось пояснити її вчинки. Зараз у всіх на слуху у нас Арестович. То трошки було затихло. Так спочатку його всі любили, носили на руках, вірили йому і довіряли. Навіть називали його такою, знаєш, Валеріаною для українців на початку війни. І дійсно, ти знаєш, його слова справді заспокоювали. тембр голоса заспокоював. Потім він втік з України і з часом його трошки так призабули. Десь він там з'являвся в себе в соцмережах, але призабули. Нещодавно вийшло скандальне інтерв'ю на російському на просторах Рашки угу. і люди невдомінні просто. Я думаю, що більшість так. Чому він це зробив? Тобто він підтримав Україну. Зараз він кричить, що готовий служити Рашці. Всі думають, для кого взагалі це було розраховано. Тобто він звертався більш до українців чи до росіян? Що він хотів цим показати, і чи справді він так думає, чи, можливо, його підкупили, що каже про нього його натальна карта? От Цікаво, тому що я впевнена, що можна багато говорити, але саме от натальна карта відкриє нам трошки цю таємницю знаєш, На щастя, що, на жаль, я не дивилася інтерв'ю повністю. Не знаю, я я. Теж, ні. я не змогла, в мене нерви. Я подивилася якісь фрагменти і така думаю, боже, ну я не витримаю цього. Тому я приблизно розумію про що там контекст. Взагалі він там говорив про те, що він буде робити, якщо він буде президентом. Якщо я не помиляюся, uh -huh. цікаво. Ну я перегляну обов'язково. Друзі, напишіть свою думку, що ви думаєте цікаво також. Ну, по-перше, давай так про натальну карту пару слів. Да? Uh -huh. Він у нас лев сонячний. Звісно, я не знаю часу його народження і це. Не дає можливості побудувати досить точний гороскоп, тому що в професійній астрології там плюс-мінус 4 хвилини в нас вже змінюється доля у людини, в нас вже змінюється прогностика. Тому тут ми такими загальними будемо. Трошки е, в загальному такому портреті його омальовувати, тим не менше, це людина, у якої Сонце і Меркурій знаходяться в з'єднанні у знаку Лева. Тобто ми знаємо, що Лева це люди з високою, дуже самооцінкою, uh -huh. які люблять себе. Ну і це, власне, і без астрології зрозуміло, що тут людина дуже любить себе. Але Меркурій це планета, яка відповідає за мислення, за інтелект, за комунікації. І вона знаходиться в з'єднанні з Сонцем у знаку Лева. Про що це говорить? Про те, що у людини Є своя думка, і всі інші. Ну тобто, якщо ви зі мною погоджуєтеся, то це вірно. Якщо ні, то ваша думка не вірна. Тобто є або моя думка, або неправильна так. Правильно? і тут людина дуже не гнучка. А дуже орієнтована на себе, і от з'єднання сонце Меркурій це говорить про те, що якщо ти не погоджуєшся з моєю думкою, з моєю точкою зору, то ти зі мною не погоджуєшся, Ти якби проти мене розумієш? Тобто, людина себе це дуже розумна людина, і ми не можемо це заперечувати, але абсолютно суб'єктивно орієнтована на власну позицію, досить егоїстичну, і це людина, яка не адаптивна до ситуації, до іншої точки зору, до потреб оточуючих. Тобто в його гороскопі от чого не вистачає. Це стихії води. Вода відповідає за емпатію, за відчуття іншої людини, mm -hmm. за співчуття, за емоції. Тут є багато землі і вогню. Вогонь це его, це я хочу, я зірка, я e, значить і я. А земля це можливість втілювати ось ці вольові імпульси. Тобто він досить яскрава людина, досить впевнена у собі, і людина, яка готова втілювати ось ці свої, так би мовити, бажання, своє власне бачення і готова його відстоювати. Тому я можу сказати, що його мотивація у будь-якому разі, чи то він буде в Україні, чи то він буде в Європі, чи він поїде в Рашку – це особисті інтереси, особисті інтереси і можливість. Для нього дуже важливий піар. Дуже важливий. Йому потрібно привертати до себе увагу, а для Лева. Увага повинна бути у будь-якому разі. Вона може бути поганою, може бути хорошою. Знаєш, це mm -hmm. як дитина, яка, наприклад, на неї не звертають увагу, вона пішла, розбила якусь вазу. Mm -hmm. Батьки прийшли не сварилися, але звернули увагу. Так, так. Це увага. тому тут в принципі, як то кажуть, чорний піар це теж піар, і він ну працює. Далі, що я можу сказати? Місяць у нього знаходиться у близнюках. Це людина, яка дуже швидко, тобто він швидко перемикається, він швидко проходить якісь ситуації, внутрішні, емоційно не зациклюється. От знаєш, наприклад, для когось могла би бути така душевна драма, якась дуже складна така внутрішня ситуація, коли ти там виїхав з країни, тебе не сприймають. Да? Дуже багато критики. А тут легко це все проходиться. Ну, типу. Не подобається ну до побачення, от тобто, тобто така ми... внутрішня легкість, розумієш, і вміння спрощувати, спрощувати якісь складні ситуації, раціоналізувати їх і рухатися далі. Скажи, тобто, дивися, він дуже проявляв сильну емпатію під час початку війни до українців. Але зараз те, що ти кажеш, те, що я чую, мені підтверджує те, я знаю, що Леви насправді це актори завжди. Ну і дуже багато відомих акторів по знаку Зодіаку саме Лев. Тобто ця його емпатія, співчуття до українців, підтримка це була награність? Це не емоційна, це когнітивна емпатія. Є різні види емпатії. Тобто, людина може емоційно відчувати біль іншого, співчувати, а може ментально розуміти, що в цій ситуації треба проявити ось таку емоцію. Це буде правильно. А він ну підлаштовується просто, розумієш, під ну під потреби аудиторії, скажімо, mm -hmm. так дуже тонко їх відчуває. І як актор він дійсно дуже талановий, Ну не дуже, ну прям він може правильно. Правильно дати емоцію. Ну і е, хто б що не говорив зараз, але він свою роль зіграв на початку війни. Давайте будемо чесними, він дійсно людей ну, класно заспокоював і е, свою місію, от те, що було потрібно, він відіграв на початку повномасштабки нашої. Ну, звісно, угу. народив, створив дуже багато мемів, там два-три тижні, ми це все знаємо. Ну це класно зараз про це посміятися, але ну, він був потрібен тоді, розповодця. Розумі... Ну, ну ти згадай, Анечка, коли розпочалася війна, пам'ятаєш, коли ворог вторгся на нашу землю. Ти пам'ятаєш, ми спочатку рахували дня що годинами, от зараз декілька годин. Закінчиться, закінчиться, потім так. днями, потім тижнями, потім місяцями, а зараз вже роками. Коли ти це усвідомлюєш, насправді дуже страшно. Чому цікаво розбирати таких особистостей, тому що. Ну от Я не знаю, чому він дав це інтерв'ю рашці. Він справді готовий і вашим, і нашим, він готовий їм служити, якщо його там приймуть. Чому він так зробив? А може йому заплатили? Ти знаєш, я коли дивилася його прогностику, от перед тим, як він виїхав з України, пам'ятаєш, угу. да, цей момент? Так. У, нього там, у нього взагалі Марс знаходиться в знаку тільця. Марс це планета, яка відповідає за дії, за волю, за те, як ми вибудовуємо стратегію. І в тільці це дуже це людина, яка знаєш, от якщо він е, в якусь задачу починає виконувати, він буде її доводити до кінця. Він буде, і тобто це людина досить послідовна і виважена у своїх діях. Uh -huh. І те, що з ним відбувалося, е, коли він виїжджав з України, його там заяви такі дуже ну, провокативні. А це було це виглядало дуже дивно, от погодься. І е, я пам'ятаю, робила прогнози по Арестовичу і говорила про те, що е, Уран як планета несподіванок, як планета трансформацій, дуже ексцентричних таких е, е, енергій і змін. Е, коли вона встала на Марс, я говорила про те, що він буде робити якісь. Дуже ризиковані, тобто він пішов на певний ризик. От Розумієш, він пішов в банк на певний ризик. Він вирішив піти на певну стратегію, яка для нього не типова, не прорахована, якась дуже ексцентрична і незвична з точки зору його таких стратегій, які ми бачили. Але він, от це був якийсь прорахунок. Це був необдуманий якийсь непрорахований крок. Е, і власне ми бачимо, що до чого це все призвело. До того що він у Арестовичу вигнанні у нас зараз, <гум> да? Навіть в вже мені здається. І е, власне, оце момент розумієш, який змінює долю людини, от е, змінює, тому що вона ну могла бути зовсім інша історія. І в нього були височенні рейтинги. Тобто він так, реально міг так. претендувати на президентство в Україні легко. Тобто а, це його не да? Він зробив необдуманий крок. Він, такий. він зробив, це був знаєш, такий ризикований, дуже сміливий і ексцентричний крок. Ну такий, який не... Як тобі сказати, нетиповий для його структури, для його гороскопу. І тепер це наслідки. Те, що ми бачимо, це все наслідки. Далі дивись, що в нього зараз відбувається. Йому зараз хочеться ну, повернутися в якийсь інформаційний простір. При цьому є напружені аспекти в гороскопі, які говорять про те, що. Це свого роду ну така знаєш, як компенсаторика, тобто людина намагається компенсувати. Відсутність публічності, відсутність впливу, відсутність ну того способу життя, uh -huh. який власне був, і отримати для себе і певну енергію, і певні можливості нові. Але я не бачу, щоб це зараз дало йому ті результати, які він хоче. Їх немає просто навпаки. Але далі ми дивимося прогностику на літо, і я бачу, що скоро у нас Юпітер заходить в лев. Uh -huh. І починає спектувати його Сонце Меркурій, він буде піаритися ще, і я бачу, що це буде літо. Uh -huh. Літом 26-го року ми про нього почуємо, особливо це, наприклад, серпень, серпень і липень. Оці два місяці, якщо він буде намагатися йти кудись в політику, я не знаю, куди він може йти, я тобі чесно скажу. Mm -hmm. Ну, в Україні точно нікуди. нікуди ну, те, а в Рашці теж дуже якось це виглядає. Ну, фантастично. Ну, тобто людина живе, ну, своїм, я кажу, що своїм баченням світу. В нього є власна уява про себе, про свій розум, про свій статус. Про те, що він ну, я, мене, чесно кажучи, шокувало. Я не знаю, коли він пам'ятаєш в його інтерв'ю я бачила такий фрагмент, коли він говорив, що у нього високі рейтинги в Україні. Так, він говорив і. Як це може бути? А мене бути? знає, що шокувало? Шо? А мене шокувало, коли він сказав, що українці дурні, що ми не бачимо, це... що вони не бачать очевидного, да. да, що нам не світить перемога. І в мене, знаєш, такий шок-контент просто. Він говорив це ще раніше, коли так, ще був в Україні. Він говорив, що у нас нація ну, таких угу. трошки недолугих, недолугих да. людей. Ну, знову ж таки, я можу сказати, що він в це вірить. Він це говорить щиро. Так, а він же ж теж українець. Значить, і він не е, ну, це, це проблема ось цього е, Меркурія в з'єднанні з, з сонцем. Абсолютно не кринема там критики для до себе. Немає, розумієш? Ну я кажу, що є моя думка і всі інші. <сум> тобто, якщо ви якщо ви мене не хочете, то ви, значить, дурні. дурні Тут да. інших варіантів немає. І це ну це така людина. Це треба розуміти. Боже, з іншого боку, друзі, як нам пощастило, що цей Уран пройшов по Марсу, що його трошки пере, переклинило і він оце почав чудити, що угу. слава Богу, що він. Не дійшов до виборів в нас в Україні. Ну, ви уявіть собі, взагалі, такого політика. Ну, це просто жесть. Ну, я не знаю, в мене інших слів немає. Тобто, фактично, людина себе проявила угу. до того, як вона могла дійсно нашкодити державі дуже серйозно, якщо б він мав якусь посаду, да? ну таку офіційну. От, але, але він буде, я не знаю, яким чином липень. В серпень він буде йти в піар, він буде е, намагатися про себе говорити. Там просто Юпітер буде по сонцю проходити, і це його зірковий час. Це амбіції, він буде відчувати, що він може. Знаєш, угу. хочу і можу. І власне в нього там, я так розумію, запускається соляр на з'єднанні Юпітера і е, Меркурія, Юпітера і Сонця. І весь наступний рік, тобто з серпня 26 по серпень, 27, він буде намагатися або прийти десь там, не знаю, до влади, або якимось чином впливати. Йому потрібно буде впливати. Він буде відчувати, що хочеться, хочеться впливу, хочеться контакту з аудиторією. Є амбіції, є бажання розширюватися, і є потреба йти в маси. А, так, ну добре, що він не справді, як ти кажеш, не дійшов. І можливо, це всі сили України знаєш, якось заступили, що от подіяли на нього так, що він зробив такий вчинок. Ти знаєш, зараз от хочу ще поговорити з тобою, поки в нас є час. От пише нам Наталія: на початку війни майстри говорили про захист від духа Либідь. Чи можливо запросити дух Либідь на допомогу захисту України? Тут поговоримо про це, але ти знаєш, я знаю, що Кожна планета також має свій дух, який має теж ім'я своє, і яких теж можна використовувати в магії для того, щоб повпливати на долю. Як ти бачиш, чи можна якихось духів планет прикликати на допомогу Україні, на допомогу українцям? Цікаво, слухай, цікаве запитання. Я дякую глядачам за такі глибокі питання. Я думаю, що можна. У мене зараз якраз знаєш, де курс по сакральній астрології. Ми працюємо з духами планет. Угу. Це частина і магічної традиції, частина астрології, і з кожною планетою пов'язані певні божества, ангели, архангели, духи, угу. демонічні сили. Тобто, планета це як ну, такий дуже широкий енергетичний спектр, архетип. Або цілий вимір навіть, цілий світ. І дійсно можна, але тут треба подумати, яку саме планету і як вона вписується в гороскоп України. Тобто, це така складна робота. Тут потрібно аналітику провести, подивитися, що в який момент часу. Тому що та планета, з якою ми працюємо, наприклад, вона повинна добре бути ну, зараз аспектована, вона повинна бути в хорошому положенні на небі. Тобто теоретично так. Але ти знаєш мене. От Спочатку е, війни більше включають духи нашої землі, не планетарні. А от саме е, Трипілля, наприклад, От mm -hmm. я відчуваю там колосальну силу. А ресурс для нас, для українців, ти маєш на увазі вибачу, я переб'ю, тому що в е, мене знаєш настільки відкликається ця інформація. Коли не відкликається, ти хочеш знаєш, так, як це все в такому захваті, духі Трепілля. Я зараз дуже часто е, рекомендую людям от саме в покращенні долі використовувати живу, ту ж саму трепільську нашу матір. Так і от, ти зараз кажеш про Трепілля і мене просто знаєш до мурах. А які ти бачиш, отакі, які можна на допомогу поставити? Ти знаєш, у мене це сили з землі. Ну, по перше, у трипільців був матріархат. Ми це пам'ятаємо угу. і знаємо, і я думаю, що всі бачили трипільську мадонну, цю ці фігурки жіночі, які археологи знаходять. І це сила матері землі, це сила берегині. І, от помітьте, що коли почалася війна, дуже багато людей от вони почали відчувати землю, вони почали звертатися несвідомо навіть. І говорити про те, що це наша земля, угу. наша, наша земля. І оце відчуття сили, яка йде від землі, вона нам зараз дуже потрібна як коріння, як можливість заземлитися і отримати ресурс. Взагалі, трипільська цивілізація, ну це культура, насправді, це не цивілізація, вона дуже цікава, друзі. Я їжу багато по місцях сили вожу групи. І м трипільці вони будували соціальну модель якої немає ніде в світі, вони будували величезні протоміста, міста, де жило по 30 тисяч людей. Уяви собі, це, наприклад, шосте тисячоліття до нової ери. На той момент ще не було ні єгипетської цивілізації, oh. ні Месопотамії. Тобто, насправді трипільська культура, вона най Крутіша, найрозвиненіша в Європі взагалі. Тобто, на той момент, коли трипільці будували двоповерхові величезні хати, і величезні поселення, які займали 450 гектарів, уяви собі, в Європі просто були якісь дикі племена, там в шкурах і ну, типу, mm -hmm. розумієш, а трипільці штукатурили хати, розмальовували. Величезна, висока, висока культура була. І що мене просто вразило, друзі, те, що у цих поселеннях гігантах. Не було класової нерівності. Тобто археологи говорять, що ми не знаємо, як, але ось ця епоха Водолія, яка зараз іде, вона якимось чином я відчуваю пов'язана з трипіллям. Тому що водолійська епоха це горизонтальні зв'язки, це не вертикаль влади, до, до якої ми всі звикли, розумієш, а це інші способи організації суспільства. І не випадково саме на нашій території почалася війна. І з наших територій починається ця трансформація взагалі світова. Я зараз говорю, я розумію, що ми самі до кінця цього не усвідомлюємо. Дивися, ми зараз запускаємо всі технологічні оновлення в Європі, які стосуються війни, які стосуються економіки, які стосуються е, суспільного устрою. Ми будемо дуже швидко передовою державою, яка буде відповідати за безпеку. Ну, в нас же вчаться е, європейці. І е, ми також будемо показувати світові, як по-іншому будувати суспільство. І відповіді на багато запитань вони є саме в трипільській цивілізації. Чому я зараз про Трипілля згадала? Да? Тому що їх поселення гіганти. Там у всіх були однакові хатки. От розумієш, як це? Як? Тобто не було такого, що наприклад палац є там... палац да якогось там пана е мера трипільського міста, який там більший крутіший і краще захищений, а всі інші живуть там, як прийдеться. В Мазанках. Всі жили однаково, і якимось чином вони самоорганізовувалися. Для того щоб е, будувати ці міста і пере і перебудовувати, вони ж кожні 70 років спалювали поселення і переходили на інші місця. І дивись, як у нас от знову ж таки почалася війна, як ми всі самоорганізувалися. Нам не потрібна була там влада, щоб хтось нам казав, що робити, uh -huh. збивали дрони. розумієш? а зараз читаєш, наприклад, новини про Німеччину. Ти читала це? Ні. Що в них? Я була шокована, що потрібно було, щоб якийсь там їх не знаю, хто бундестаг, якийсь орган влади прийняв закон. Він там пройшов про всі по всіх інстанціях бюрократичних, щоб їм дозволили, поліцейським дозволили збивати дрони. А так вони їх не збивали, то що дозволу не було, розумієш? Ну це теж німці, але ти знаєш, мені настільки відгукується ця інформація. От просто тіло відчуває, я ж сама це досліджую, і тіло відчуває, що це дійсно так. І от зараз ти мене так знаєш, наштовхнула на ідею, що тепер дивися, якщо трипільці жили, у них не було класової нерівності, да соціальної нерівності, то тепер дивися, ми самоорганізовуємося, а тепер дивися, Рашка теж кармічно. У них як? Одні живуть в палацах з золотом, інші живуть в зарощій бур'янами бур'янами хат. Ну ти бачиш, да, як живуть там у них люди в Росії. відповідальності абсолютно за своє життя, за ми своє ж політика, життя. не Інтересуємося все бо ми тут, угу. і от бачиш, як от який супротив так став цю еру Водолія і теж от навіть в цій війні. Неймовірно цікава інформація. Ти знаєш, що у мене зараз виникла така ідея, що наступний ефір ми з тобою зробимо саме от про такі основні. Якісь позитивні моменти таких древніх культур і трипільської, і єгипетської, я знаю, ти досліджуєш ти дотично до єгипетської магії. Тож, якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Ми з Анною Вергеліс в наступному ефірі обов'язково їх розглянемо. Також хочу сказати: ви бачите сьогодні, наскільки через натальну карту можна... Прослідкувати долю людину, і я вам ще відкрию секрет: дивлячись натальну карту, можна побачити, що можна змінити тим чи іншим чином, магічним чи методом, щоб змінити долю, покращити долю, не піддаватися от злому року. От, або якимось кармічним вузлам. Це все можна вирішити. Тож, якщо у вас ще нема натальної карти, вам її може зробити Е, Відкрию вам секрет. Я вже говорила, що мою натальну карту теж складала Анна. Тож. Анічка, дякую тобі. Нагадаю нашим підписникам, що всі контакти Анни Вергеліс, також її астрологічний канал, телеграм-канал, де ви знайдете теж багато інформації, знаходиться в описі цього відео. Ми не прощаємось з вами. Кажемо вам до нових зустрічей. Дякую, Анічка. Бережіть себе. Побачимось. Тобі теж дуже дякую, і мені завжди приємно до тебе приходити. Тож до зустрічі.